У цьому відео ви дізнаєтесь про непроханих гостей Австралії, тобто інвазивні види. Це певні види рослин та тварин, які завезені до Австралії з різних континентів світу, які легко прижилися на цьому материку, але згодом почали становити справжню загрозу для екосистеми. Так, ще у 17 столітті до Австралії були завезені вівці. Ці тварини швидко пристосувались до місцевого клімату та ландшафту, проте й були негативні наслідки такого переселення. Овечі стада випасались на великих територіях, що з часом призвело до ерозії ґрунту та зменшення його родючості. Багато рідних австралійських рослин не змогли конкурувати з інтродукованими травами, завезеними разом з цими тваринами. Завезення верблюдів у 19 столітті було мотивоване практичними потребами, та згодом це перетворилось на екологічну проблему масштабів континенту. Так, у 19 столітті, коли Австралія активно освоювала свої внутрішні території, верблюдів використовували як транспорт. Згодом технологічний прогрес витіснив цих тварин, тому значну їх частину випустили у природу, де вони швидко розмножились. І це має негативні наслідки. Великі стада поїдають велику кількість рослин. Вони конкурують з іншими тваринами за їжу та воду, забруднюють водойми своїми екскрементами, що може призвести до поширення хвороб, нападають на ферми та завдають значної шкоди сільському господарству. А особливо катастрофічні наслідки мало завезення, здавалося б, сумирних кролів. Природні умови Австралії виявились такими сприятливими для них, що кролі розповсюдилися у величезній кількості. За відсутності природних ворогів і сприятливому клімату популяція кролів стала стрімко зростати. Вони пошкоджували плодові дерева, знищували посіви й поїдали траву, позбавляючи корму не лише овець, а й диких травоїдних тварин. Ними почали боротися у різний спосіб, будували дротяні огорожі, відстрілювали і зрештою вдалися до бактеріологічної зброї. Це значно скоротило їх кількість, проте до кінця проблему й досі не розв'язано, тому що наприкінці 19 століття в Австралії було ухвалено закони, що забороняють увезення рослин і тварин з інших материків та обмежують вивезення місцевих видів.